Новинка, ось така.
Мені прям дуже сподобався, чесно.
Подумався, да?
Да.
Вісьмірочка з 10 балів по смаку, класно тримається.
Та всі 9 смаків забив.
Розіграш проведемо, розіграємо вам.
Щось нагадує на якусь цукерку, яку куштував.
Мені зайшло.
Плотненько покурили взагалі.
Усім привіт, друзі!
Так, всім привіт.
Ми повернулися, і сьогодні ми повернулися з новинками такими, що можна дуже офігіти. Новий продукт, український бренд.
Так, новий.
Як називається?
SPAM.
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 Ось так поясню.
Не SPAM мене.
Не SPAM. А це ти придумав? Чи слоган у них такий?
Це я придумав.
А, це нормально. Коротше, це новий бренд. Ну, типа новий бренд, но новий продукт. Все розкажемо, все покажемо. А ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, а ми поїхали розкривати, дивитися і курити. Ну що, друзі, новинка ось така. SPAM. Ну, да.
Брошурка.
Брошурка, да.
Брошурка.
Давайте спершу, розкажемо, що це взагалі. Давайте спершу, наверное, бокс, да, покажемо.
Да, бокс там прям топовий.
Бокс. Ось такий. Ну, в принципі, непоганий. По розміру непоганий.
Ну да.
Що всередині, ви вже бачили, що всередині, в принципі. Коротше, тут, в принципі, скільки?
Трішечки банок дам.
9 смаків.
9 смаків дам.
9 смаків, 100 грамові банки. Бокс приємний.
Виробник Heaven. Heaven взагалі міцна лінійка, а ось це вони зробили легка лінійка і ще й назвали його по-іншому. Ну, в принципі, як новий бренд. Ну, роблять.
Під бренд, да? Під бренд, типу, SPAM.
Ну, ось, да.
Бренд Heaven, по факту.
Зробили вони перші 9 смаків. Такі звичайні, не прям що вау. Ну, типу, там малина, ягоди зробили. Прикольно.
Ну,
Ми вже всі прокурили. На Вірджині 100% банки один в один з Heaven зроблені. Ну, вони всі у всіх однакові.
да. Ну, да.
100-грамові упаковки поки що, ну і 200-грамовки. Можливо, зроблять ще й маленькі. Ну, це ось я б хотів би, щоб якісь там 50-грамові були, не знаю.
Порівняємо от Heaven і от цей SPAM. От, в принципі, що вони...
Ну, якщо по аромкам, ну, по міцності, ну, вони різні.
Що різні нам.
По аромкам, не знаю, мені чомусь SPAM більш подобається взагалі. Я міцне щось уже так не дуже курю, то рідко курю.
То мені SPAM більш сподобався.
Угу.
Прям насичені смаки. Тримають добре жар, до речі, небагато сиропу, це плюс. Ну, є, але небагато.
От по структурі схожі на Heaven, прям один в один. Типа лист, оце.
Ні, Heaven там більш дрібний лист. SPAM більш схожий на ось там 4,20, можливо, трішки тут не такий крупний лист.
Угу. Ну тут такий сиропістий, в принципі, він.
Ну, сиропу небагато, ну, є, ну небагато, нормально.
Ну, тобто, це, коротше, зробили хлопці, ребятішки з Heaven, тобто, по факту.
Ну да.
В принципі, ось, пам'ятаємо, Heaven вийшов взагалі з одним смаком. Манго.
Да, а тут
Манго. А тут 9.
да, 9 смаків. Ну тут, блін, якщо щось легке робити один смак, то це так. Тож просто Heaven зробили, бо, типу, прям міцна лінійка і щось, да, хотіли щось таке прям новеньке-новеньке зробити.
Ну, затестити хотіли. Затестити.
А тут, да, легкого вже багато на ринку.
А тут.
Ну і да.
Ну і, в принципі, вирішили ось так от зайти з двох ніг, як то кажуть, в принципі.
Ну да.
От як ти думаєш, ось ми скуштували 9 смаків. Зараз не про смаки, а взагалі, от в цілому. Вони добре зробили взагалі ось.
Мені прям дуже сподобався, чесно, да.
Подобався, да?
Всі смаки, крім одного, ну то трішки пізніше. Не знаю, взагалі не зайшов. А так, блін, класно зробили.
Не зайшов.
І міксуються добре, і куриться добре, в принципі, да.
До речі, так, в міксах дуже добре. Ми вже і поміксувати встигли все там зробити. Єдине, що, ну, смаки такі базові, банальні.
Ну тут база, да.
Да. Але для міксів, в принципі, ну, дуже класно. Ми багато ну, ми всі скуштували в соло, а потім мікси зробили. То, в принципі, вони реально класно міксуються і можна дуже цікаво щось придумати.
А так смаки тримаються, ну, хвилин 50 стабільно.
Ну, так.
Димність висока, нормально. На трьох вугіллях завжди куримо, то нормально.
Ну, да, до речі, ну, якісно зроблено, от не знаю, що вони там, як вони там, хто в них от відповідає за ось там, які люди там роблять, оце, що вони роблять, але вони, ну, круто в них виходить.
Та я думаю, вже нормально там роблять. Угу.
Тому за це великий лайк. Дизайн, в принципі, ну, тобто там, пам'ятаєте, чорні коробки, такі банки були повністю, а тут трішечки такі. Ось як тобі по міцності, на яку оціночку даш?
Ну, міцність, блін, ну, мабуть, 2-3 із 10. Якщо прям по міцності.
Ну, да.
Не міцний. В принципі, да.
Легкий, да.
Ну, вони і робили.
Реально легкий. Про бренд ми вам трішечки розказали, що знаємо. Хотіли б зараз поділитися про смаки. От скажи мені, що ти забив ось тут, в цю чашку?
Та всі 9 смаків забив. 9 смаків, ну, нормально.
На це
По скільки? По грамів по 5. Нормально.
вистачило, да?
Да.
Да.
Ну, тут такий самий банальний зробили мікс. Банан з малиною і трішки додали там льодяники. Да, льодяників трішечки.
Льодяники вони? Угу. Цілком класно куриця, відчувається і банан, і малина, і така прохолода, легка з присмаком солодкої. Реально, три смаки забили, і всі якось відчуваються добре.
Ну, от я зараз відчуваю льодяники з бананом. Більш малину.
А що, малин не?
Ну, малина, як, я не знаю, як варення, якесь таке солодкість дало, але прям чітко малину не чую.
9 смаків, як пам'ятаємо. Давайте так. Буду називати, будемо казати свої відчуття. Екзотичний фрукт.
О, да, це ми курили, це останній смак був.
Пам'ятаєш?
Мені ось, це ж типу мультифрукта, щось такого.
Ну да, щось схоже.
Ну ось, коли курив, було відчутно такий смак, як
Манго?
персик з манго. Ось такий прям солодкий смак.
Угу. Солодкий, згоден.
Ну, такий прям ядрений, я б так сказав би. Ну, в плані солодкості.
В плані такого тропічної солодкості якоїсь.
Да.
Є таке. Желейні ведмедики.
Ось це, блін, також солодкий смак. В чисто, ну, не знаю що, чисто солодкий смак, не знаю.
На желейних ведмедиків нічого?
Ну да, я не знаю, що. Ось для міксів, потім ми вже міксували також з ними, то прям непогано було. Солодкість дає нормально.
Лісові ягоди. Лісові ягоди. Такий смак. Що можеш сказати?
Ну, в принципі, я ж казав, мені, в принципі, всі сподобались, крім одного, і ми потім до нього дійдемо. Лісові ягоди також непоганий смак. Малина з ожиною, ну, типу, мікс ягід. Також солодкий. Ягоди нормально відчуваються.
Лісові ягідки мені сподобався. Цей смак дуже прикольний. Не такий солодкий, неприторний, реально смачна куриця. Ну, мені зайшов. Це реально десь вісьмірочка з 10 балів по смаку. Класно тримається, відчувається така насиченість прям дуже добра. І ось вишневий екліпс, який в нас називається просто екліпс на банці, і в принципі відчувається як, ну, як ти кажеш, жуйка, да, тобі відчувалася?
Ну да. Ну, коли курив чисто, блін, ну я б не сказав, що це вишневий екліпс, не знаю. Якась просто солодка жуйка, таке трішки м'яти.
Ну, до речі, так, я згоден.
Ну,
Тому що я не знав, що це вишневий екліпс. Я не якось увагу не звернув, типу, що так називається.
можливо, вони і зробили так, щоб фоновий був. Не звернули.
Екліпс, я подумав, що це жуйка якась, так. Але вишнева жуйка, ну, чогось не відчув.
Ні, смак хто? Прикольний.
Ну, смак так.
Да, ну як більш як жуйка. Ну не м'ятна. Блін, я б її тільки в міксах би і робив би. Чисто. Ну, блін, можливо, комусь і зайде.
Та тепер цікаво ще раз в чистеньку покурити, що ж це?
А це ми покуримо.
Покуримо вишневий екліпс.
Обов'язково.
Та, згоден, смак смачний, приємний, солодкий такий в міру. Як жуйка, реально жуйка, ось, але оце з вишнею трішечки не зрозуміло. Друзі, розіграш проведемо, розіграємо вам новиночку, спамчик, звісно, звичайно, розіграємо. По одній баночці 100 грамовці отримаєте, покурите, скуштуєте. Три переможця по одній баночці. А умови, як завжди, простенькі. Лайк цьому відео, підписка на наш YouTube канал, обов'язково вподобайка та коментар під цим відео. І все, участвуйте в розіграші та будете курити. Ось такі умови простенькі, тому обов'язково виконуйте, пишіть, ну, щоб було все добре.
Ну, наступний смак льодяники. В чисту, ну, солодкий смак.
Солодкий смак?
В чисту, да. Це оце?
Угу.
Угу. Я б не сказав, що прям свіжість є. Нагадує на якусь цукерку, яку куштував. А є, знаєш, як в формі кавуна, типу.
Шипучка?
Ні-ні-ні, там є апельсин, лимон, вони так форми.
Долька, типа?
Да-да-да. О, апельсинова долька.
А, я понял. Да, до речі, є таке схожий смак.
Схожий смак, да.
З такою цукерочкою є. Ну, як тобі смак взагалі?
Блін, сподобався також, не знаю. Ось в чисто, ну, в чисто я кажу, ось Eclipse і льодяники можна покурити, але мені більш сподобається в міксах.
Мені льодяники відчувалися, як, в принципі, цитрусові льодяники. Така, от реально, вона така, знаєш, ця цукерочка, вона така приторна, якась апельсинова. І ось воно реально так відчувалось, що мені зайшло такий цитрус непоганий.
Наступний смак у нас банан. Банан взагалі куриться як, не знаю, якесь бананове пюре.
Як банан.
Ось таке прям солодке.
Солодке. Да.
А навіть тут ось зараз відчувається таке як бананове пюре.
Є таке.
Непоганий солодкий, неприторний.
Ну, от банан.
Нелегко зробити нормальний банан, якщо так.
Банан, от тобі більше якийсь подобається. Такий, щоб солодкий був, або якийсь такий свіженький, знаєш, такий. Ну, не то, що свіженький, а такий не переспілий, о.
Типу зелений?
Ну, типу, такий свіжий прям.
Ні, ну, більш, мабуть, солодкий. О, можна, до речі, я ще не робили так, льодяники з бананом міксанути.
Бо тут відчувається...
Потім, типу, окремо.
Тут банан відчувається, знаєш, як реально такий банан вже полежавший, почти черненький.
Ну, прям, да, солодкий, да.
Ось він такий солодкий, цукровий, такий цукровий банан. Ну, я взагалі, якщо беремо банан, то мені не подобається такий цукровий, але ось тут, ви знаєш, що ось як це був банановий мілкшейк би, це б було б інше вже.
Ні, ну це вже щось цікаво.
Ось, трішечки там розбавити якусь другою аромкою, було б теж непогано. Так, абрикос.
Ось, це взагалі не... Блін, я не знаю, щось не відчував взагалі смаку.
Не зайшов абрикос?
Ми його, до речі, в перший день курили.
Угу.
Не знаю, щось...
От, до речі, у нього запах такий, ну, як не дуже абрикосовий, да?
Ну, якесь...
От взагалі.
Не знаю, як варення, можливо, абрикосове, прям солодке.
А взагалі абрикос.
Ми один раз його курили.
Ну да.
Навіть в міксах ще не пробували, можливо, потім ще раз покурити.
Ну, треба дати шанс.
Ну, мабуть, важкий взагалі смак, як ну, абрикос.
Не... Угу. Я ось хочу згадати.
Персик, щось таке.
Ну, персик є багато.
Персиків багато, але нормальних мало. Якщо так. Якщо чистих. Персик, блін, господі, абрикос.
<laughs> Абрикоси взагалі дуже мало, реально, от у наших виробників щось ось так от чистого абрикосу, да.
Персик. Ну да.
Малина. Малина мені сподобалась. Смачна, солоденька, хоча й малину не дуже полюбляю, в принципі, чисто, але тут зайшла.
Да, ось тут малина прикольна. Солодка, да. Не приторна, до речі, бо малину так роблять, як малинове варення.
Да, не приторна.
Тут вони, типу, такого щось зробили, але не дуже солодке.
То у нас малина вже закінчилась, вроді як. <laughs> Банани малини, до речі, у нас почти нема вже.
І льодяників з Кліпсона.
І льодяники, да. І останній смак кавун диня. Кавун диня такий смак. Класичний, класика, стандарт.
Да, ось це я, ну, взагалі дуже давно шукав нормальний смак кавундиня, багато скурив. Да, є нормальні, є так собі. Ось тут мені дуже сподобався. Я б не сказав, що тут прям кавун дуже відчутно, більше як диню, да.
Динька.
Ну, в принципі, такий фоновий кавунчик з динькою, прикольний.
До речі, кавун диня теж закінчився, <laughs> почти на одну забивочку залишилась.
Ми плотненько покурили взагалі, да.
Ну да, скуштували так, добре. Видно, які смаки зайшли, а які не дуже, ну, ось там по тому, що ми курили. Але кавун диня, ну, це класика, класика, да.
Да, ні, ну, да.
Але хороша класика вийшла, хороша класика.
Ось дуже цікаво, які будуть потім смаки у них. Бо вони ось таку базу зробили, щось такого цікавого хочеться, щось.
Ну, я думаю, будуть мікси.
Взагалі,
У Хевена ж мікси є вже.
да, ну хочеться щось таке, як з випічкою скуштувати, як вони зроблять яблучний штрудель. Ось щось таке я давно взагалі не курив.
Це ж, ну, осінь почалася, ось, і я думаю, що, ну, зима попереду, якісь такі цікаві смаки, от к Новому року, можливо, там к осінні якісь смаки.
Блін. Ванільний смак яблука, трішки випічки. Давно таке не куштував взагалі. Цікаво, бергамот з ягодами, щось таке зробити. Цікаво. Просто чай роблять, да.
А знаєш, що хочеться? Давно не куштували якісь кавові цікаві смаки. Ось щось я...
Кавові напої. Прям дуже давно не курили каву.
Угу. Ось я теж згадую, хотілося б.
До речі, да, таку латешечку з карамелькою.
Ну, щось так, типа капучино, лате якесь, типа, цікаве.
Да. На безлактозному молоці нормально?
Ну, це можливо.
Два сахара.
До речі, класно було б, щоб хтось зробив якийсь такий прикольний. Подивимось, можливо, буде щось. Тому що реально не вистачає такого. Пишіть, хто куштував SPAM, як вам зайшов чи не зайшов він. Пишіть свої відгуки. А можливо б хотіли скуштувати, тому приймайте участь у розіграші. Цілком ось таким новим брендом і цими смаками, ну, мені сподобалось плюс-мінус. Я б балів 8 з 10 поставив бренду зараз, от і цим смакам, які в нас є.
Ну да, 8 з 10. Поки що абрикос ще протестуємо. А так, якщо б всі б зайшли, блін.
Ну, всі не зайдуть ніколи.
Ні, ну так, ну тут 9 смаків поки що.
Ви були на каналі Hookah Trouble, куріть смачні кальяни.
Так, всім до зустрічі і гарного вечора, дня, ну там, ночі, да.
Ночі, ранку. Ну, коротше, доброго вам
Дня.
дня. До зустрічі!